На чому ви зараз економите, якщо економите?
На жизни.
А на, ну, зокрема, на чому? На комуналки, на їжі.
Ни на чем не экономлю, потому что не хватает для экономии ничего. Заходит в магазин, каждый день цены меняются, как и на базаре.
На продуктах.
А що, можливо, е, раніше купували, а зараз менше купуєте? Подорожчало, може, зараз?
И, и овощи, и молочку, и все, что хотите, девчата. И не надо мне ни- никаких разговоров, бо я еле и стою и еле хожу.
Ни на чем.
На все вистачає.
Особо у меня такого, такого нет, чтобы экономить.
А що ви помітили, можливо, останнім часом здорожчало? Чи подешевшало?
М, Я как-то на это вообще ни- внимания не обращаю, я не знаю даже что.
Ну, значить, на все вистачає.
Да, вистачає.
Я-то бывший химик, мне, в принципе, хватает. Вот если я пришла, я купила брокколи, я позволила себе купить.
Яка ціна на брокколі?
Сто.
Часто можете дозволити собі брокколі?
Я супы варю, варю.
Одна живете?
Одна, три месяца, как дедушку похоронила. А то разревусь, не надо.
Экономить нечего.
На все вистачає.
Ну, наверное.
А можливо, щось подорожчало чи подешевшало, як ви от помічаєте в цьому році?
В нашій державі постійно щось дорожче. Тенденції на подешевіння немає.
Комунальні послуги, одяг, їжа, подорожчало все. Тобто ставляться зараз пріоритети. В пріоритеті їжа, оплата комунальних, одяг відходить трохи на інший план.
На проїздах маршрутки.
Частіше пішки.
Да. На якісь розваги, квитки в кіно, може, там в парк, все таке.
Дорого стало.
Ну, ну, чуть-чуть подорожало.
По-моєму, все подорожчало. І їжа, і продукти харчування майже всі, особливо і хліб, і м'ясо, і овочі. І овочі, хоч і літо, а ціни не падають. З чим це пов'язано, я не знаю. А по комунальних тарифах, ну, електроенергія – це дуже дорого. Майже вище, ніж в країнах Європи. Так, в порівнянні з нашими заробітними платами чи пенсіями, це людям дуже складно платити. Я зараз служу, тому я менше вдома готую, а так то взагалі-то вдома е- завжди було, що готуєш, тому що кудись пойти це тільки на свято на якесь, і то <laughs> дуже-дуже ограничений такий е, бюджет.
На відпочинку не такому гарному, як раніше, ну, на якихось розваг для себе.
Е, можливо, щось подорожчало, ви помітили?
Подорожчало, ну, останнім часом ми вже знаємо з, з воєнним станом, що у нас подорожчали деякі продукти харчування, подорожчала комунальні послуги, ну, а так взагалі життя подорожчало в Україні. Намагаємось працювати, щоб забезпечити свою родину.